Вітання, друзі. <clears throat> Хоч я знаходжуся в тилу, я зараз дуже сильно втомлений від цих збройних сил, від цього рабства. Я змушений терпіти командування над собою, чого в мене ніколи в житті не було, ніхто ніколи мною не командував. Я дуже сильно втомився від бардака, від тотального бардака і піздіця, який твориться, і я ніяк не можу вплинути на це. Робиться просто якийсь сюрреалізм, просто дурдом. І найбільше в цьому всьому мене шокують не наше керівництво, не наше командування. Тут з цим все зрозуміло. Ну, вони, які вони можуть бути? Який народ, така і влада, така і держава, така і армія, такі і мінти, таке і все. Тут з цим все зрозуміло. Не це втомлює. Вбиває морально найбільше це свої прості люди, побратими. Побратими вбивають, які просто приймають участь в цьому всьому піздєцу. Я нещодавно почав піднімати деякі питання в нас в батальйоні, пов'язані з невиконанням певними офіцерами своїх службових обов'язків. Офіцерами, які всю війну жодного дня не просиділи в окопі, не були ніде. В них завдання забезпечувати солдата. Я, як голова сержантської ради, обраний побратимами з цього батальйона, підняв ці питання. Так от ви зрозумійте, мене ніхто не підтримав. До мене віддзвонилось дві людини і підтримало по телефону, не публічно. І ще пару чоловік публічно почали в групі, почали мене закльовувати, що я не правий, що все добре, аби нас не чіпали, ми собі все купимо, ми собі все дістанемо, а ці там, не, нам нічого не треба, аби нас не чіпали. В результаті, як був бардак, так і є. Добре, що ми зараз в тилу, а як завтра ми будемо на фронті? А як завтра ми будемо в умовах, де не купиш і не забезпечиш себе сам, що тоді? Я хотів наладити систему, щоб воно було правильно, щоб воно працювало як механізм, як часи. Армія – це механізм. Ні, побратими не підтримали. Ну да хрен з ним. Я те ж саме бачу в соціальних мережах по політиці. Я бачу, як всі тягнуть цю стару заїжджену пластинку з Порошенком, з кожен політик, який обісрався з ніг до голови, який крав, в якого по локті, по шию, по ноздрі в крові українських добровольців знаходяться секта, яка їх тягне і яка за них топить, і яка, я ще бачу, обере їх у владу. Порошенко, Зеленський, Залужний. До сих пір в нас є секта свідків Залужного. Вже цей, я не розумію, що ще треба зробити політикам нашим. Що ще вам треба? Гарячу кочергу вам в жопу запихнути кожному, щоб ви перестали їх вилизувати в усі місця. Залужний просрав контрнаступ. Порошенко просрав всю 14-15 рік. Склади, Офіцерів розстріляно скільки, закатав в асфальт добровольчі батальйони, весь волонтерський рух по пізді пішов завдяки йому. Він повернув дідовщину в армію добровольчу. В 14-му році була армія з високомотивованих добровольців. Він повернув дідовщину в цю армію. Совок репаний. Зараз цей Зілібобік що робить? Точно то саме, я зараз ще гірше. Я не бачу, що ну, вони всі разом, всі однакові, і все одно наш народ їх вилизує у всі місця. Все одно ми за який хер скільки крові заплатили, скільки жертв, скільки моїх друзів кращих з кращих полягло. За який хер я кров проливав, щоб ви зараз знову тягнули ці старі совєтські тряпки знову у владу. Ви знову проголосуєте за Ківу, Рабіновича, Шуфрича, Королевську, Сімоненка, Вітренка, Мороза найдете, Залупного свого, Порошенка. Це знов буде ваш. Знов буде парламент таким. Я не можу зрозуміти, чи це садомазохізм у вас такий в народа цього, чи що. Що з вами, люди, таке робиться, а? Що ще має статися, щоб ви почали роздуплятись в цьому всьому? Якщо ви не оберете нормального якогось пацанюру з окопа, простого, без бекграунда політичного, так званого професіонала, який 32 роки пиздив бабло, не з системи, не за яким стоїть олігарх з телеканалом. Якщо ви це не оберете, то до пизди вся ця війна, вся ця кров. Ви просто смачно насрали на всі могили. Моїх побратимів, на мою кров, на нашу жертовність. Вам просто на це все похуй получається. Не знаю, народ, скоро кінець війни, скоро буде договорнячок. Чого буде договорнячок, я поясню ще в одному відео. І я вас закликаю, я вас прошу, я не знаю, як просити, кого, що. Будь ласка, оберіть адекватну владу, нормальну. Нормальну, адекватну. Візьміть, будь ласка, хлопців з війни, які втрачали друзів. У нас загострене почуття справедливості. Ми поклали 3 роки свого життя, кров, друзів, нерви. В нас ПТРС у всіх. Ми зараз підемо в політику, я дуже надіюсь. З Божою поміччю тільки ми досягнемо мети, візьмемо якусь владу. Я закликаю всіх. Скоро будуть вибори. От побачите, скоро буде договорняк. Я це поясню в наступному відео, якщо буде комусь цікаво, дивіться, чого саме буде скоро договорняк. Це я вам вангую, це я вам на картах Таро погадаю, якщо хочете.
І після цього договорнячка одразу будуть вибори. Я вас Христом Богом прошу, молю, не знаю як. Візьміться, будь ласка, за розум, підіть на ці вибори, розберіться в кожного кандидата, хто чим займався, хто чим дихає, хто є фальшивкою, обвішаною орденами, хто жодного дня в окопі не просидів, а піксель носить і має УБДшку, і має ордени, медалі, і зараз такі масово підуть в політику. Це будуть кукли, це будуть ширми. Вас знову будуть пробувати наїбати, так як завжди це робилось. Режим внутрішньої окупації укріпився. Мусора не воювали. Воювали добровольці в мусорських батальйонах. Зрозумійте це, КГБшник не пішов воювати, пішли якісь добровольці за КГБ воювати. КГБ залишилось, мусора залишились, митниця залишилась, всі чиновники залишились, судді, прокуратура, все залишилось. Ми залишились в режимі внутрішньої окупації. На який хер мені, що там буде з Кацапією, хай вони згорять завтра, хай вони там розваляться і затопляться, якщо в нас залишиться бардак. Нафіга мені, що в них робиться? Я йшов на війну, щоб збудувати собі державу для себе і для своєї дитини. Будь ласка, я один не зможу. Щоб я тут не знаю, що зробив, один тут в полі не воїн. Тут треба братись за голову всім, кожному, кожному роздуплятись, блядь. Вам будуть вимикати світло, вас будуть їбати тарифами, вам, блядь, податки, вас кріпосне право введуть, якщо вам буде похуй на політику, зрозумійте. У вас буде тут Північна Корея, я тоді буду вже в землі. А ви будете жити в рабстві, в такому рабстві, в якому вам і не снилось, якщо вам буде похуй на цю політику. Ви повинні одуплитись, роздуплитись, знати підноготну кожного кандидата, хто за ким стоїть, хто кого просуває. Чи це людина проста сама по собі іде десь, такі теж бувають. Надіюсь, Божим чудом на наступні вибори таких буде більше. Чи за цією людиною стоїть якийсь підар, який її просуває, і яка буде просто відпрацьовувати баблішко, яке в неї впиздохане. Будь ласка, в нас є якийсь історичний шанс на кінець-то здобути цю незалежність, за яку ще наші козаки воювали і ніяк не могли. 32 роки це була не незалежність, це була совкова відрижка. Ми зараз повинні збудувати державу для себе, для наших дітей, для наших дітей, якщо не для себе. Не дайте все це просрати, я вас прошу. Тому що шанс в нас дуже великий зараз є. Занадто багато крові, занадто велика ціна заплачена за це все. Щоб зараз ви всі завалили хуй і знов допустили до влади підарасів.